На подвір'ї Полтавського краєзнавчого музею людно. Тут презентують черговий випуск музейного щорічника. У ньому опубліковані наукові відомості щодо питань історії Полтавщини, природничих наук, археології тощо. На презентації збірника і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Це збірник про історію Полтавської області, про музейні дослідження, археологічні, про експонати. Депутатський корпус тут. Сьогодні будемо вітати, сьогодні будемо дякувати і також нагороди від депутатського корпусу дослідникам історії Полтавської області.
Свою роботу у збірнику наукових статей Полтавський краєзнавчий музей «Маловідомі сторінки історії, охорони пам'яток, музеєзнавство» представила і працівниця краєзнавчого музею Наталія Кондратенко.
Участі науковцями і, в принципі, практично всі зацікавлені. У цьому збірнику розміщене моє дослідження японської колекції зброї в нашому музеї. Воно представлено чотирнадцятьма зразками холодної та вогнепальної зброї. Ну, власне, прославляння холодної японської зброї вже стало традиційним для світової культури, а от вогнепальна доволі рідкісна.
Підготовлений збірник не лише краєзнавцями Полтавщини, а й інших областей України. Видання містить близько п'ятдесяти публікацій.
Збірник готувався в важкий воєнний час. Звісно, в нас були певні складнощі в підготовці матеріалів, верстці матеріалів, виданні. Але ж завдяки нашим благодійникам в цілому це видання змогли ми підготувати. Це звіт музейників області, в принципі, за минулий рік.
Публікації збірника можуть стати у нагоді не тільки студентам та науковцям, але й усім, хто цікавиться історією, культурою та природою, говорить заступник голови Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко.
Починаючи з прикінця минулого року, ми всі анотації робимо англійською мовою. Тобто ця збірка наукова, вона має і не лише національне, а й інтернаціональне значення. З нею зможуть ознайомитися всі бажаючі. Тут багато фундаментальних наукових праць.
Тираж збірника понад сто примірників. Він буде розповсюджуватися по обласним науковим бібліотекам, повідомили на презентації.